Кубок Івано-Франківська. В обласному центрі Прикарпаття завершився традиційний передсезонний баскетбольний турнір. Цьогоріч до змагань долучилися чотири команди. Результати поєдинків у наступному матеріалі.
Баскетбольний клуб «Дніпро», Львівська політехніка «Галичина», Київський будівельник та Франківська «Говерла». Впродовж трьох днів ці команди виборювали очки на передсезонному турнірі.
Ми вже третій поспіль турнір проводимо. Це як підготовка до турнір носить такі задачі підготовки до чемпіонату Суперліги. В цьому році команда Прикарпаття Говерла К Ф В приймає участь серед команд чемпіонату України серед команд Суперліги. Задачі на чемпіонат саме максимально війти в плей-офф і грати фінальну частину.
У вирішальному матчі за золото турніру зустрілись чинний чемпіон Суперліги столичний будівельник та господарі майданчика. У результаті кияни обіграли франківців з рахунком сімдесят чотири п'ятдесят п'ять.
Ми тільки пройшли збори, втягуємося в ігровий ритм, тому три дні підряд, звісно, звісно, важкувато грати, але, в принципі, хлопці молодці, навантаження витримали. Головне, що обійшлося без травм, так, і будемо далі готуватися до чемпіонату. Нам головне було втягуватися в ігровий ритм, знаходити свою гру, а, якісь почати показувати процент влучань трошки краще, тому що ми знаходимо вільні кидки, але їх багато не могли забити так перші дні, але сьогодні більш-менш і по захисту, і по нападу, в принципі, добре зіграли.
Прикарпаття «Говерла» ж посіла друге місце. Ведмеді здобули дві перемоги у трьох матчах.
Непогані враження, це гарна підготовка була, приїхали сильні команди, будівельник чемпіон діючий, це для нас гарний досвід для підготовки, це дуже добре було. Цей турнір вже був така фінішна пряма, можна сказати, ми майже готові, я думаю, відсотків на вісімдесят-дев'яносто вже.
Щодо старту сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири, то у новому чемпіонаті за «Говерлу» зіграють декілька новачків.
Ми в цьому році ми запросили одного досвідченого гравця з Одеси, це Ілля. І от зараз на просмотрі гравець там з Харкова, да, високорослий гравець два шістнадцять, ми переглядаємо. Ну, я думаю, що молодий гравець, ми його залишимо в складі.
Стартує чемпіонат уже шостого жовтня. Ігри відбуватимуться в Івано-Франківську.